Аварії на заміських трасах, як правило, вони дуже серйозні, адже швидкості за містом незрівнянно вищі. Так, на жаль, було і в наступній ДТП. На трасі неподалік Маріуполя лоб у лоб зіткнулися дві іномарки. І наслідки цієї аварії стали фатальними для двох людей. До слова, саме ця страшна новина з Донеччини сьогодні сколихнула мережу інтернет.
За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Заміські траси, в яких лише по одній смузі руху в кожен бік. Такі дороги, кажуть водії, чи не найнебезпечніші. Адже на деяких ділянках машини ледь можуть роз'їхатися, а це при тому, що швидкості, як правило, за містом солідні. Саме так, схоже, все було і в цій моторошній аварії. Сталося все в Донецькій області на трасі Мангуш-Урзуф. Тут на вузькій дорозі не роз'їхалися два легковики – «Мерседес» та «Джилі». І за попередніми даними поліції, саме водій «Мерседеса» спровокував ДТП.
По предварительной информации, водитель «Мерседеса» двигался со стороны Мариуполя в сторону Урзуф. Не выбрал безопасную скорость, выехал на полосу встречного движения, в результате чего совершил столкновение с автомобилем «Джили».
Після потужного лобового удару обидві машини, по суті, перестали існувати. Розбиті автівки завмерли поблизу дороги. Частина «Мерседеса» залишилася на трасі. Джилі ж від удару викинуло в кювет. І найстрашніше для двох людей це зіткнення стало фатальним.
В результате ДТП водитель автомобиля «Мерседес» погиб на месте, а также погиб пассажир автомобиля. Водитель автомобиля «Джили» был госпитализирован с телесными повреждениями.
Для того, аби дістати людей з «Мерседеса», довелося викликати рятувальників, адже водія та пасажира затисло в салоні. Лікарі, які також приїхали на місце, лише констатували загибель двох людей. Поліцейські поки з'ясовують причини аварії. Серед ймовірних і негода, адже саме йшов дощ. І перевищення швидкості одним з водіїв, і стан дороги. Хоча найбільш вирогідною залишається версія про перевищення швидкості. Одне поліцейські вже з'ясували точно. Пасажир «Мерседеса» не був пристебнутий, і це, можливо, зіграло свою фатальну роль.
Обязательно пристегивайтесь ремнями безопасности. В данном случае ремень безопасности мог бы спасти жизнь пассажира.
Загалом же, за офіційними даними Департаменту безпеки дорожнього руху, за перші 6 місяців у Донецькій області вже сталося 1603 аварії, в яких 34 людини загинули. Більше відео про дорожньо-транспортні пригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП-Інфо в Ютубі.